На нашому каналі новини у студії працює Максим Лінник. Вітаю! Повна інформаційна картина дня за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Будинок Русова таки визнали аварійним, а для пенсіонерів знайшли гроші на безкоштовний проїзд в електротранспорті. В Одесі відбулося чергове засідання міськвиконкому. Дні Польщі набирають обертів. Представники дипкорпусу відзначили талановиту молодь Одеси, подякували за культурний вклад у співпрацю між двома державами. Перелік зелених зон, які підпадають під благоустрій, розширено. На черзі Червоний сквер у Суворовському районі. Офіційний Київ буде вести діалог з Донбасом лише після проведення чесних виборів. Про це на відкритті форуму з безпеки у Києві заявив президент України Петро Порошенко. Глава держави переконаний, потрібний ефективний механізм імплементації мінських угод, бо просто слово і підпис більше не працюють.
Бо не можуть бойовики і терористи, як називаємо їх ми, або польові командири бойовиків, як називають їх вони, які захопили нашу територію, представляти Донбас. Ми маємо забезпечити чесні, прозоре волевиявлення громадян, і ми будемо вести діалог з Донбасом, але з іншим Донбасом, українським Донбасом.
Київ і Москва мають сісти за стіл переговорів. Домовлятися треба про виведення російських військ з Донбасу та перекриття кордону, наголосив Порошенко. Попри перемир'я, обстріли на сході України тривають. У мережі з'явилося відео обстрілів терористами Широкиного. Відео артилерійського обстрілу було зняте двадцять четвертого травня. Додам, що місто підконтрольне українським військовим. І впродовж теми на Одещині попрощалися з героєм, який загинув у зоні АТО. двадцятисемирічний Дмитро Іванов був бійцем батальйону «Донбас», воював добровольцем з грудня минулого року. Загинув хлопець двадцять п'ятого травня під час артилерійського обстрілу під Широкино. Позиції батальйону накрили з гаубиць, які заборонені мінськими домовленостями. сто п'ятдесятидвохміліметровий ворожий снаряд влучив у бліндаж, у якому перебував Дмитро.
Він, він отримав численні поранення е, осколками і почав стікати кров'ю. На жаль, Його не довезли до госпіталя, надавши першу допомогу, його не змогли врятувати. І він буквально від великої втрати крові загинув.
Провести земляка в останню путь прийшли майже усі мешканці Ананьєва. Почесті герою віддали і побратими, бійці батальйону «Донбас» та представники Де Ес Ен Ес України в Одеській області, де до мобілізації працював Іванов. Ананьївські рятувальники проводжали в останню путь Дмитра включенням звукової сирени.
Небагато у нас сьогодні таких в наших рядах, які в рядах МЧСників, які готові піти віддати своє життя. Він поповнив когорту Одеської сотні. Оскільки ви знаєте, що є п'ятдесят шість чоловік одеситів, які віддали своє життя. Це ті, які народилися, жили, вчилися, ті, які служили в Одесі і пішли захищати свою батьківщину і там загинули. п'ятдесят сьомий став Дмитро Іванов.
Дмитро був сиротою, його виховувала рідна тітка. Співробітники Дмитра надали жінці матеріальну допомогу і обіцяють підтримувати її і надалі. Продовжуємо випуск і тепер до інших новин. Будинок Русова офіційно визнано аварійним, а центральна частина міста матиме детальний план. Про це стало відомо на засіданні міськвиконкому. Детальний план з'явиться і у території прибережних схилів. А от за вивезення сміття містянам доведеться платити удвічі більше. Які ще нововведення чекають на місто, розкаже наш кореспондент Катерина Чабан.
Питання номер один – подальша доля будинку Русова. Пам'ятка архітектури вже довгий час у жахливому стані. І ось на виконкомі його нарешті визнали аварійним.
Мы переходим, я считаю, к новому этапу наведения порядка в этом вопросе. Он не, не, непростой, сложно будет пройти этот путь, потому что юридические э, аспекты этого вопроса зашел слишком далеко. Но тем не менее, это не пугает нас, у нас есть понимание, как дальше вести себя.
Далі питання розробки детальних планів територій. Йдеться про так званий квартал Русова, вулиці Дворянська, Коблицька, Грецька та Соборна площа. Крім цього, члени виконкому підтримали проект рішення про розробку детального плану території прибережних схилів від парку Шевченка до шістнадцятої станції Великого фонтану з урахуванням створення парку «Ювілейний». Розростеться Одеса і за рахунок приміських територій.
Наша задача как бы объяснить людям все преимущества того, что они будут находиться в границах города Одессы. Мы, э, в данном случае речь идет о э, тех населенных пунктах, которые как Фонтанка, Таирова, э, Крыжановка и так далее, э, те ближайшие к городу наши населенные пункты, которые и так по факту э, уже в границах города, которые обслуживаются нашей инфраструктурой, э, нашим транспортом, э, чьи дети ходят в наши детсады и школы и э, кто лечится в наших э, медицинских учреждениях. В плане админреформы и вот объединения громад мы очень заинтересованы и свои предложения направили в областной совет, областную администрацию Которая готовит, как вы знаете, согласно методике, свои предложения на областной совет.
Зміни зачепили і тарифи цього разу на вивезення твердих побутових відходів. Мешканці багатоквартирних будинків платитимуть одинадцять з половиною гривень, приватних осель – вісімнадцять гривень дев'яносто одну копійку. Нові тарифи почнуть діяти з першого червня. До цього часу вони були чи не найнижчі в Україні. Власне, такими залишаться і після підвищення.
Понимая сегодня рост тарифов, которые от нас не зависят, это электроэнергия, газ, энергоносители, которые диктуют нам центральные органы власти, это одно, на это мы влиять не можем. Проанализировав ситуацию, сначала ценовую политику. Самый низкий тариф в Украине на вывоз твердых бытовых отходов был в Одессе – шесть пятьдесят. Для примера я скажу, что такой же тариф во Львове двадцать пятьдесят. При повышении тарифа сегодня на вывоз отходов мы также остаемся одним из тех городов, в котором тариф на вывоз твердых бытовых отходов остается низким.
Досить оптимістичним був і звіт про виконання бюджету міста за п'ять місяців. Казна Одеси отримала понад сто чотири мільйони гривень. В основному за рахунок акцизного податку, податку на нерухомість та на транспорт. Збільшення дохідної частини дозволило профінансувати низку важливих міських програм. Серед них допомога ветеранам та надання соціальних послуг. Додам, що з борговими зобов'язаннями у міста проблем немає. Одеса виплачує їх вчасно. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Поповнення бюджету дали свої результати. Пенсіонери та пільговики і надалі зможуть користуватися правом безкоштовного проїзду в електротранспорті. Покривати ці витрати будуть за рахунок міського бюджету. Наразі тривають переговори із перевізниками маршрутних таксі. Влада хоче зберегти безкоштовний проїзд за певними групами пільговиків і тут. Тему продовжить Катерина Чабан.
Одеса збереже пільговий проїзд в електротранспорті. Таке рішення вже затвердив міськвиконком. Не залишиться в накладі і перевізник ка пе «Одеса міськелектротранс». Місто обіцяє, дотуватиме витрати і надалі.
Я уверен, что с принятием данного сегодняшнего решения членами исполнительного комитета мы не выйдем за рамки той финансовой помощи предприятию и дальше будем осуществлять эти, эти перевозки. Мы знаем примерно ту, ту сумму, которую мы выделяем для поддержки предприятия. В основном это деньги, идущие на зарплаты данного предприятия.
Якщо з електротранспортом все зрозуміло, то з автоперевізниками питання остаточно ще не вирішене. Наразі місто проводить перемовини з приватними перевізниками, аби ті також залишили право на безоплатний проїзд певним категоріям пільговиків.
С ними ведутся уже не первый день переговоры о том, чтобы сохранить, э, те, перевозить ту льготную категорию, которую они перевозили. Часть компаний поддерживает наши инициативы и также будет дальше осуществлять перевозки. Э, с отдельными мы ведем дополнительные переговоры. Я думаю, что мы найдем тот компромисс, когда сохраним все-таки льготный, льготный проезд для той категории, которая входит в этот э, перечень.
Нагадаю, з першого червня проїзд в електротранспорті збільшиться до двох гривень, тож збереження пільг для пенсіонерів та інвалідів – своєчасний крок. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Триває благоустрій зелених зон. На черзі Червоний сквер у Суворовському районі. Одеський міський голова Геннадій Труханов проінспектував територію скверу і ознайомив одеситів зі схемою благоустрою. Замість асфальту пішохідні доріжки викладуть плиткою. Тут встановлять вуличні меблі та урни, відновлять освітлення, а ще у сквері підріжуть дерева, розіб'ють нові клумби та встановлять новий ігровий майданчик для дітей. Також, за доброю традицією, мер міста поспілкувався з суворовцями, вислухав хвилюючі питання та прислухався до рекомендацій і побажань одеситів.
Червоний сквер. Тут зібралися жителі Суворовського району, щоб зустрітися з одеським міським головою Геннадієм Трухановим. Вони звикли у різних формах висловлювати свої побажання меру міста, але завжди досягали успіху. Прохання виконувалися у стислі терміни, не виняток і цей раз. Місцеві жителі давно мріяли про благоустрій улюбленого скверу, і ось міський голова особисто представив схему благоустрою.
По разным причинам мы сегодня подошли уже и начинаем благоустройство этого сквера. Почему так долго? Разные причины, я не хотел бы, чтобы это выглядело как оправдание. Это просто объективная констатация об объективных условиях, в которых мы с вами живем. Зимние месяцы, вы знаете, преподнесли нам сюрпризы. До этого мы не смогли начать, потому что здесь вела работа организация наша «Облгаз», прокладывала свои коммуникации, свои трубы. И было нельзя, Одесса газ, да, о том, чтобы начинать работу и потом переделывать ее. Подождали мы, пока закончится эта э, работа их. И как только позволили погоды, и мы нашли финансирование, а, кстати говоря, о том, что практически большинство скверов и парков в нашем городе делается за внебюджетные средства.
Червоний сквер, як і більшість упорядкованих міською владою парків і скверів, буде оформлений за європейськими стандартами. Для дітей поставлять майданчики з ігровим комплексом, гойдалками, пісочницею та каруселями. Для юних спортсменів обладнають спортивну площадку. Також буде впорядковано футбольне поле, передбачено облаштування дренажної системи, що унеможливить його затоплення. Не забули про смаки молоді. На їх прохання встановлять турніки для занять воркаутом. Жителі не приховують емоцій, адже для багатьох з них благоустрій скверу життєво необхідний.
Тонны бумаги были исписаны. Все поколения мэров получали такие бумаги. И, наконец-то, к нам дошла очередь. И я надеюсь, я уверена, что у нас будет красивый, достойный э, нашего э, микрорайона Пересыпь, потому что почему-то принято считать, что Пересыпь – это депрессивный район. Ничего подобного. У нас очень много детей, очень много э, мамочек с колясочками. И сейчас будет э, место, где они смогут гулять и отдыхать. И еще я хочу вам сказать огромное спасибо за Наш двор. Кто не был у нас на Черноморского казачества сорок пять, приглашаю на экскурсию.
О том, чтобы сделать здесь действительно ничуть не хуже, чем в других районах, чтобы ничем этот сквер не отличался от сквера или Парка Победы, Парка Шевченко, потому что здесь живут уважаемые люди, и нужно относиться к ним с уважением таким, как мы относимся везде, чтобы не было разницы. Я думаю, что когда мы завершим работу, вот вы видите, э, примерно, что мы планируем сделать, какие аллейки. Это и футбольное, футбольное поле восстановим здесь, сделаем его с дренажной системой, чтобы вода уходила, чтобы детки играли. Сделаем его в отсеве, э, такое, чтобы не было болота там. Сделаем освещение.
Жителі району звертаються до міського голови з новим проханням, адже з власного досвіду знають, що їх почують, а будь-яка проблема буде вирішена.
У меня такой вопрос. Вот вы уделяете большое внимание развитию спорта в городе, особенно э, велоспорта. Что планируется сделать э, в этом направлении? Вот, и когда дойдут велодорожки до Пересыпи?
Есть у нас в планах, мы начали с центра города, первые семь с половиной километров велодорожек. Конечно, это проблематично, но мы сегодня смотрим, что такое количество велосипедистов, что, ну, это слава богу, что люди пересаживаются, как-то здоровее будут. И молодежь, конечно, в планах у нас есть, конечно, это все сделать.
Знаючи, що в місті ведеться велика робота з благоустрою зелених зон, парків та скверів, жителі Суворовського району попросили навести порядок у сквері імені Плохого, що на Чорноморського козацтва сто сімдесят три.
Мы вам будем благодарны, если вы сделаете скверик, чтобы мы микрорайоном этим имели где пройти, подыхать там, все это. Ну и отсюда возникает вопрос. Есть какие-то дальнейшие планы на благоустройство этого района и вообще?
Я думаю, что как начнем сделать, делать этот сквер, и следующим будет у нас маленький, но достаточно востребованный тоже уголочек. Сделаем по, возле тридцатой школы, сделаем сквер. Это восстановим имя Героя Советского Союза и сделаем там зону отдыха также для тех, кто живет в этом, в там, в том районе.
Окрім хвилюючих питань, одесити не переставали дякувати міському голові за увагу до їхніх проблем і за багато вирішених питань не тільки у цьому районі, але й особистого плану.
Я живу в микрорайоне сто тринадцатой школы. Э, В этой школе учатся наши дети. И благодаря вам в этой школе очень многое было сделано. В том году вы приезжали к нам, увидели наши проблемы и как бы очень много нам помогли. У нас э, шикарный сейчас зал с новыми окнами, с евроремонтом. Кроме этого, как бы вы услышали наши просьбы, мы просили сделать свет на церковной. На церковной горит свет. У нас была очень большая проблема, ГАИ м, как бы запретила детям возле школы переходить дорогу, был закрашен переход. Э, На данный момент это все сделано, дети переходят дорогу, машины останавливаются, то есть проблем никаких нету. То есть за все то, что вы для нас... э, Дороги, у нас очень хорошие дороги, да, возле двух э, мостов сделаны дороги, закатаны, машины ездят, как бы дети переходят, проблем нет.
Огромное вам за все спасибо. Э, Надеемся, что в дальнейшем вы будете с нами. Вам здоровья, терпения. И очень хотим, чтобы в дальнейшем наш район так же само процветал, как сейчас. Дальше лучше.
Європа стає ближчою. Від сьогодні та на вихідних в Одесі стартують Дні Польщі. В числі різнопланових заходів і події у літературному музеї. Представники дипкорпусу республіки нагородили кращі одеські таланти за культурний вклад у співпрацю між двома сусідніми державами. Тему продовжить Катерина Чабан.
Дружба між Польщею та Одесою міцніє з року в рік. Вже вшосте у нашому місті відкриваються Дні Польщі в Одесі. Урочисті заходи розпочалися в Золотій залі літературного музею. Головна мета – донести до одеситів частинку Польщі.
Это нам дает совместную возможность показать одесситам ту часть Польши, с которой вы, может, не, не каждый день имеете прямой контакт. А для нас это очень хороший момент, для нас это очень, скажем, ну, приятный момент для того, что мы можем вам показать часть нашей культуры, часть наших обычаев. Мы очень рады той поддержке, которую мы, мы здесь испытываем от городских власть, властей. А наша диаспора, которая в Одессе уже многие годы с нами сотрудничает, тоже пользуется этим моментом, чтобы показать, что они здесь есть, как они живут, работают.
До Днів Польщі в Одесі відбулася низка конкурсів. Серед їх учасників і було обрано лауреатів. Такими талантами місто не може не пишатися, адже молодь справді зробила власний вклад у зміцнення культурного розвитку та співпраці між сусідньою державою та Одесою.
И, безусловно, сегодня культурную жизнь нашего города нельзя представить без Дней Польши в Одессе. Год от года эти э, дни, эти мероприятия становятся богаче, интересны и насыщены. Я надеюсь на то, что э, мы продолжим эту добрую традицию и наши дружественные связи будут укреплять. Я благодарю наших маленьких одесситов за участие в конкурсах, поздравляю их с победой и надеюсь, те подарки, которые они получат от Генерального консульства Польши в Одессе и от Одесского городского совета, их поддержат и будут тем моральным стимулом, который будет развивать их творчество.
Окрім діалогу та здобуття нових знань про культуру Польщі, одесити отримали цінні подарунки. Познайомитися з культурою Польщі ближче реально. Вихідні в Одесі стануть по-справжньому польськими. Гостей не лише розважатимуть, але й пригощатимуть національними смаколиками. А це ще один крок до подальшої співпраці та дружби. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Укрзалізниця змінює правила гри. Від завтрашнього дня для перевезення дітей по Україні більше не потрібен оригінал свідоцтва про народження. Для дітей у віці до шістнадцяти років достатньо пред'явити нотаріально завірені копії свідоцтва про народження або інші документи, що засвідчують вік дитини. Крім того, для студентів скасовуються пільги на проїзд у вагонах вищої категорії С В, купе, перший клас. Зі знижкою учні зможуть їздити у загальних, плацкартних вагонах другого і третього класу всіх категорій поїздів приміського та міжміського сполучення, а також в усіх вагонах регіональних потягів. Зміни торкнуться і господарів домашніх улюбленців. Відтепер їм дозволять перевозити собак, котів та інших дрібних тварин у плацкартних вагонах нічних потягів. Біла книга педагогічних ідей з'явиться в Одесі. Її створять викладачі суспільствознавчих дисциплін шкіл міста. Якою буде книга і які матеріали увійдуть до інших інноваційних проєктів, освітяни вирішували під час першого методичного діалогу.
Щоб познайомити педагогів з надбаннями їхніх колег, обмінятися досвідом роботи, а також відзначити кращі роботи вчителів, методичних об'єднань і творчих груп, в Одесі організували виставку-презентацію «Освітні проекти». Захід проходить вперше, а проводить його задля підвищення кваліфікації учителів. На запитання, що очікували, організатори відповідають наступне.
Совместной такой работы, чтобы в результате предложить э, создать такую белую книгу э, передового опыта э, учителей города Одессы.
Свої напрацювання управління освіти і науки Одеської міськради та педагогічні колективи спрямували на те, аби виробити конкретні пропозиції щодо удосконалення викладання предметів суспільствознавчого циклу. І результати не забарилися.
Мы закончили сейчас эксперимент. Это формирование психологической готовности педагога к инновационной деятельности. У нас заключен договор между Институтом педагогики Национальной академии педагогических наук Украины и школами. Значит, мы проводили в течение многих лет непосредственно экспериментальную работу, результатом которой было, есть сейчас, это разработаны технологии формирования психологической готовности к инновационной деятельности и полностью научно-методическое сопровождение.
Наступне напрацювання методичної служби. Вона представила систему роботи з науковими установами міста та інститутами Нацакадемії педагогічних наук України, громадськими організаціями, координацію взаємодії з районними методичними кабінетами.
У нас этот диалог мы начинаем для учителей общественных наук. То есть это учителя истории, правознавства, это учителя, которые сегодня, в общем-то, стоят у истоков воспитания и нашего молодого поколения.
Також були представлені напрацювання міської творчої групи вчителів історії, авторів-укладачів програми курсу «Odessa мой город родной», методичного посібника, який був створений спеціально для вчителів даного курсу. Анастасія Тютєрєва, Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. А я прощаюся з вами до завтра. На все добре і лише гарних новин.